Тако. Сонце в очі світить. Добрий день! З вами канал Юний Ентузіаст. Сьогодні неділя. Ентузіасти після обіда їдуть працювати на свою дачу, на огород. Що там, Едічок?
Нема світла.
О, <gasps> що робити? Уявляєте собі, ми їдемо садити полуницю. Нам прийшла полуниця, саджанці розсади ми купляли. І мали сьогодні посадити. Скільки штук там? сто?
Да.
сто штук було. Приїхали, а немає на пошті світла. То якийсь, звісно. Зразу й настрій в мене впав. Що робити? Чекати, але невідомо доки, так? Чи що вони говорять?
Та ж не знаю, треба йти спитати, то я тільки людей спитав.
А, ну так то йди питай. Бо нам треба сьогодні посадити полуницю і все. Бо завтра Едіка інші справи, у мене малину завтра садити по пла... е, не садити, збирати по плану. А сьогодні ми маємо посадити полуницю до вечора. Згадала, що забула подушку взяти вдома. Буду сьогодні на дачі ночувати, бо вже немає смислу їхати додому вночі, поки посадимо ту полуницю, то буде дуже довго. А тоді завтра Едікові по своїх справах їхати, щоб мене не відвозити. А велосипед мій на дачі. Тому я вже останусь ночувати. Там все побрала, а подушку забула. А там немає подушки. Ну, не знаю, якось ту ніч мушу переночувати, нічого страшного. Воно того варте. По-перше, економія сто гривень на пальне. По-друге, бо як Едік е, поміняв ті колеса, чи як воно там називається, ті новенькі скати, гуму, резину, то він, каже, зауважив, що машина почала більше споживати пального. Тобто, що десь на рівні вже з тою машиною, з Сеатом. Не знаю, от такі то справи, ви уявляєте собі? Навіть колеса відіграють якусь роль в тому. На тих старих поломаних колесах, каже, менше брало. Зараз він бачить, що суттєво збільшився розхід палива. От такі справи. Не знаю, пішов Едік, нема десь, нема. Може, може візьме ту полуницю, а як не візьме, то якось воно буде. Чудово, світла нема, але посилки є. То дві коробки, так?
Угу.
Дві коробки. Едік щось сьогодні немовний, не знаю чому. Будемо показувати, як будемо садити, все будете спостерігати за нами. Закрила колодку. Будемо садити. Зараз передягаємося, гарна така погода. Така осінь, така ніжна, тепла, класно.
Канал Ентузіаст, розпаковка.
РОЗПАКОВКА полуниці. Все дуже вологе, темно-зелене. Листочки пружненькі, як явище тургору. Все буде садитися, нічого не поломане, все нормально. Скотч виступав в ролі армування, був так натягнутий, якби отак ця посилка. Зараз подивимося, як, як ця себе покаже. Дуже хороші сорти, хороша розсада, но е, ціна народна. Це та розсада, яку ми продаємо в телеграм-каналі. І ну, вона росте тут не в мене на полі, я і собі її буду садити, тому є можливість показати, як вона приїжджає. Як ви зайдете в телеграм-канал, то будете дуже приємно здивовані цінами, тому що розсада <laughs> продається, ну, майже по ціні копанки, касетна розсада. Ціна розсади одна з найнижчих в Україні. Та, та яка одна? Можна сказати, найнижча в Україні з тих, що я бачив в інтернеті, що продають. Отак. От. Будемо зараз садити. Коріння гарне. Все як положено.
Так, от, друзі, Едік садить собі. Вона в касетах таких. Він просто що зробив ямки маленькі шпателем, налив водички і просто розкладає. Вона вже вся така от з такими корінцями. Така в неї коренева система інтересна. Така обмотана кругом до ґрунту, кругом торфу, чи що то за ґрунт. Хомячкувата коренева система. Воно так класно. Можна просто тако запхнути.
Во.
Чик. Ото тільки все Едік нашої, чи ні?
Така. Ні, ну ще один ящик.
А, ще один ящик.
Волога така приїжджає.
Ага. Ми швиденько її посадимо. Я так думаю. Тільки чик-чик-чик і все.
Площа така невелика, така.
В одній тій штуці сорок штук в одній касеті.
Я мало. Ото є касета, ото ціла, да?
Да.
один, два, три, чотири, п'ять. п'ять на вісім, мабуть, да?
Угу.
Угу.
Замовляти можна від двадцяти штук. В нашому телеграм-каналі є ціни, є сорти різні. Замовлень вже є багато, так що потихеньку відправляємо. Кому ще не прийшло, то ще прийде. Не переживайте, може вже відправилось. Перевіряйте щодня додаток нової пошти.
Просто всім нараз неможливо, всім. Тож треба так само скласти, завести, попакувати. Хтось мусить бути перший, а хтось другий, а хтось останній. Естественно. Так що всім прийде. Хто замовляв, хто перекидав гроші наперед, всім прийдуть посилки з полуничкою. Так що не хвилюйтеся і будьте терпеливі. Ну, а ми будемо робити рядочки. Чи я буду їх загортати?
Загортаю.
Добре, я загортаю. Бачите, один рядочок вже посаджений.
Все, що в землю запхнем, все потім виросте.
<laughs> В тебе що то одразу таке сито? <laughs> Лоточок дзюрявий, я поняла.
Це ж...
Нам таке підходить. Все одно воно поливає всю землю. Так, а ти, Едік, вирахував, то якраз вистачить тої розсади на ту всю площу чи як?
Якщо дуже рідко садити.
Якщо рідко?
Ну.
Ага. Ясно. Добре, я буду запихати розсаду. Ячейки. Ай, знаєте, якась одна муха причепилася і то сяде на ногу, так вкуси сильно. Тебе не кусає, Едік, муха?
Ні.
Ну, все. Мене то що то так мухи не сильно кусають, ну але одна якась така є зараза причепиться і гризе, і кусає, і кусає. Все акуратненько, під лінієчку, щоб ви знали.
Під шнурочок.
Ну дивись, ти кудись сядь і обганяй, <laughs> відганяй її, будь ласка. Бо кусає, як кінь. Має великі зуби. Ну,
Якщо все буде добре, то будемо мати отаку площу полуниці.
буде мати що січи, так?
З того краю до того краю.
Еть, буде мати що працювати.
Та ніхто її не буде січи.
Ні? Кому-то надо, да?
Кому то надо. Підписуйтесь на канал, щоб побачити високотехнологічні прийоми і рішення.
О, чекай, бо десь картоплик вирився. Тут попередником у нас були картоплі, хто бачив. У нас був великий урожай картоплі, а після того садимо полуницю.
Я ж чекала все. Скільки там штук, Едік?
Не знаю, порахувати треба ячейки.
Тут одної нема, тут одної нема. Один, два, три. Три, чотири, п'ять. Ой, <laughs> один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Mm.
Три на вісім, двадцять чотири. Там двадцять одна штука. Тут один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. чотири на чотири, шістнадцять. І двадцять один, тридцять сім. один, два, три. один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Та що, не знаю, скільки ми замовляли, потім порахуємо. Ну все, народ, як ви могли бачити, як ви могли зрозуміти, полуниця вже посаджена. А те, що посаджено, те виросте, а те, що виросте, те буде давати прибуток, якщо все буде добре. Скільки може дати прибутку така інвестиція? сто корчиків там чи сто десять, сто вісім ми посадили. Підписуйтесь на канал, будете бачити, наступного року вже будуть ягоди. Тому не зволікайте, замовляйте полуницю, малину в нашому телеграм-каналі, і наступного року у вас будуть ягоди. На зв'язку!